Привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні з Женею на Осокорках в Києві на озері Небреж. Ще літня пора, ще літня погода, і на моєму пакаяку Aqua Marina Halve триста дев'яносто вісім буде в нас заплив озером Небреж. І водночас, може, ми кудись трохи далі пропливемо в якусь затоку-протоку. Будемо пливти на проапгрейдженому пакаяку, тому що вже повністю і переднє, і заднє сидіння тут спінерівські, це від німецького бренда. Знизу надувається, зверху така спинка вища, дає додатковий комфорт при веслуванні. Вони, звісно, важчі за комплектні сидіння і за прошну версію від Aqua Marina, але комфортніші і буде, мабуть, більший той же самий комфорт і задоволення, і ефективність веслування при запливах. Тому така пригода сьогодні нас чекає. Друзі, приєднуйтесь, та же. Друзі, дорогі, заплив наш починається. І одразу хочу сказати, ми так зручно сіли з підтримкою спини, і Женя добре сів, і я, і от таке у нас одразу на озері без течії, але прискорення. Будівництво там он на горизонті, на березі озера, крани, будуються Ж К, спірні вважаються вони, що чи легально, чи нелегально їх будувати. А ми підплили тут ближче до берега протилежного озера Небреж. Гарний очерет, подобається. Тут багато качок та інших водоплаваючих птахів, які полюбляють тут гніздитися. Яка водичка тут знизу, візуально досить чиста. На жаль, є на воді Небрежа сміття, але і ростуть жовті лотоси. Немаленьке озеро Небреж, друзі. Бачите, як виходимо от за поворот і знову така широка вода. Протилежний берег досить далеко. Плавзасоби є на воді, є прокат на озері, сапи, катамарани. Може, люди зі своїми також плавзасобами тут відпочивають. Google карти показують, що тут ось зліва є нудистський пляж, ну не сильно він приваблює, мабуть, людей, таке зовсім дике місце. Нам потрібно прямувати далі.
Купаюсь, друзі, в Небрежі. Нормальна вода. Знизу вже прохолодна, але зверху цілком собі тепла і придатна для купання, освіжитись. Саме те, що потрібно зараз. Дорогі глядачі, озеро Небреж ми отак от пропливли. І зараз тут невеликий сухопутний перешийок. Ми перенесемо наш пакаяк і опинимося вже на новому сусідньому озері, озеро Тягле. Воно, це озеро набагато крупніше за Небреж. Таке перенесення, друзі. І ось воно, озеро Тягле.
Ще?
Та пускай, мабуть. Давай. Скільки птахів там. Бачите, на відміну, дорогі глядачі, від озера Небреж попереднього, озеро Тягле більш, скажімо, андеграундне.
Он вуж пливе. Вужика будеш знімати?
А ми вужа побачили, підпливемо. Капець. Вуж такий крупний пливе по Тяглому. Водяться тут. Велике це озеро, я думаю, в топ три входить за своєю площею. Озеро Тягле в Києві. Вітри тут відчуваються і мікрохвилі навіть літом. Тому ось затишні бухти десь рятують від такого ось вітру, який на надувних плавзасобах може більше відчуватися і погіршувати швидкість запливу. Ну, сонце палить ще нормально.
Да.
Очеретяні острівці на Тяглому. Ми допливли і до них.
Дивно бачити, що на сусідньому озері, і знаю, що і далі на озері Мартишів дуже багато людей на прокатних байдарках, сапах, а тут лише птахи, подекуди люди на березі і тільки ми ось на воді.
Я сподіваюся, ніхто не порвав.
Тягле озеро. Шукаємо ще якусь протоку, затоку зараз. Чи перешийок. Ух ти що. Ух ти що. Тут може нам це кілі треба знімати.
Ти йомаю.
Знову змушені ми обносити. Вийшли на берег озера Тягле.
Тут, до речі, бувала бобрик чи якась андатра плавала.
Mm.
Їздив на велику і там в болото вперся колись.
Угу. Перейшли з озера Тягле на отакий канал. Тут теж озеро, стояча вода. Хочемо по каналу пройти собі далі між озерами. Ну, за оптимістичного сценарію, дорогі глядачі, ми зараз пропливемо таким озером, каналом і вийдемо між озером Святище, на березі якого розміщений відомий відпочинковий центр Осокор Резиденс, і озером Мартишів. І попливемо, мабуть, в сторону озера Мартишів на фініш. Ну, вода тут спокійна, водойма менша і хвиль, на відміну від тяглого, тут ми не спостерігаємо. Гарні враження від цієї місцевості. Спокійна обстановка тут, прямо тихий вечір зараз літній.
Там поплавки. Ну, якщо поплавки, значить там проходу немає.
Там ми злівіше пройдемо. Це ми зараз в Амазонію, дорогі глядачі, запливли справжню. Тут, мабуть, дуже рідко хто на плавзасобах проходив. Знову вимушені ми переносити пакаяк до каналу.
Ноги провалюються, блядь, зараз трохи застряну.
Ой-ой-ой, мул.
Я залажу.
Ага, я подам. Продовжуємо маршрут каналом, дорогі глядачі. Такий є елемент пригодницький, бродячий екстрим на воді. По-своєму тут унікально.
Не туристичний маршрут, що тут скажеш. Сподіваємось, буде достатньо глибини, щоб не знімати кілі і не обносити її вже далі, щоб ми вийшли на велику воду, не виходячи на берег. Фізкультура. Зануримося під воду зараз. Таке болото прямо тут вже. І вечір насувається. Щоб проходити легше мілину, кілі довелось зняти. <laughs> Це ми дебіли. Ну що там, просвіт є в кінці? Зараз все виглядає не дуже оптимістично прям.
Я зараз витягуй мене, Саня, я тут не це. Я тут буду по, по грудь.
Не найкращий зараз тут у нас вийшов на цій ділянці сплав, заплив. Виходимо з болота, щоб пронести все-таки пішки пакаяк. Сухопутний перехід вздовж каналу, такий, який він є. Дивись, ось ми зараз оце повернули, типу, але це йде ось тут вздовж каналу, коротше, нам треба, мабуть, сідати тут уже, ось тут, і пливти, ось тут пливемо, якщо ми випливаємо, і тут уже в сохранялку випливаємо, тут вже нормально.
Угу. Поверну. Угу, угу. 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 А так, що по колу не можна обійти цю штуку? Бо ми так довго будемо шукати. Ми так би вже пройшли метрів хоча б сто.
Десь повернемо, може.
Та пішли, ну.
Ладно.
Треба не гаяти час.
Я не знаю, як нам реально перейти оцей канал.
Йдемо.
Бачите, глядачі, ось доріжки зелені. Ну тут, судячи зі слідів, на цих осокорківських луках їздять на машинах, хто рибалить, на велосипедах ходять пішки. Сумніваюсь, що хтось тягає ось так пакаяк.
Але, можливо, ми будемо першими, хто це отут так робить. Але нам все одно потрібно вийти на велику воду, щоб завершити цей маршрут і догребти до міста. Доходимо нарешті, дорогі друзі, до великої води. А, Жень, поставимо кілі вже тут, щоб нам ефективніше йти. Зараз я поставлю кілі з нас назад. Джікс. Ну, зараз ми будемо так гнати, як на Феррарі. Тримаєш? Кілі поставлені, встановлені на такій широкій глибокій воді, вже з задоволенням можна веслувати. Дивіться, друзі, тут на Бетмені катає водний скутер людей, так звана сохранялка. Оце вони там бісяться просто. Ледь тримаються. <laughs> Весело, звісно. Це Зосокор Резиденс. Такі розваги доходять сюди. Надводний Бетмен, так званий. Ох, вони літають сьогодні. <laughs>
Ох, не раді, да? Ми до них подивились.
Скільки коштує така штука?
Я не знаю, тут дуже багато.
Це мажорчики такі?
Ні. Чисто болюче.
От, дорогі глядачі, ми і на озері Мартишів завершуємо наш сьогоднішній заплив. Сподобалось однозначно, хороші води. На пакаяку оці сидіння спінера прямо дуже заходять. Комфорт перебування, ефективність веслування на рівні. Це, мабуть, найкраще сидіння, на яких я запливи свої робив. Бачите, які були місця і широкі води, де можна і поплавати, і позасмагати собі, вправлятися з веслуванням. Ну, а також були в каналі зарості, де ми просто спішувались, де брели, де обносили по болоту, <laughs> просто мокалися, і отак нам було дещо екстремально. От таке от літнє в нас закінчення цієї пригоди. Тому, я думаю, отакі місця: озеро Небреж, озеро Тягле, озеро Мартишів — це те, що потрібно в Києві відпочити в літню пору і не тільки. Бувайте, дорогі друзі!
І де ми плавали.
Тут, тут бонус Сєва з'явився у влозі.
Побігай, що там побачиш.
Сєва і Женя поплавають на каяку, я пройдусь пішки.